Ну що, дорогенькі, продовжуємо. Бачите, я трошечки тут перебазувалась. Тепер буду сидіти і уявляти собі, що я десь на екзотичному острові. Хоча за вікном у нас сьогодні сиро, похмуро і досить холодно. А ми продовжуємо витягати карту Таро на новий місяць десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І наступний знак зодіаку в нас Козеріг. Подивимось, що новий місяць принесе для козерогів. Так. Хм, туз жезлів. Тузи – це взагалі це дуже класні карти, це, це новий шанс, це можливість, це а, якась, знаєте, така, якийсь подарунок долі. Жезли – це стихія вогню, це така м, енергія, енергія дії, енергія сили, така потужна, знаєте, енергія. І це дуже класна карта для нових можливостей, нових починань, для започаткування чогось дуже, дуже такого класного, енергійного, чогось дієвого. Всі проекти, всі ідеї, які ви будете втілювати в життя з десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, вони всі матимуть у вас просто шалений успіх. Головне, не упустіть свій шанс, не упустіть цей момент, який дає вам туз жезлів. Бо тузи – це шанс і можливість. А не завжди ми можемо чи хочемо цим шансом скористатися. Так? Часто ми попросту не хочемо це бачити. Всесвіт нам дає так, прошу тебе, бери, ось твій шанс, дій. А ми просто дивимось і, і не розуміємо, або боїмось, або якось самі себе зупиняємо. Дорогі мої козиріжки, будь ласка, всі ідеї, шанси, думки, все, що вам будуть пропонувати, починаючи з десятого березня, не ігноруйте. Роз, ем, подивіться на цю ідею, подумайте над нею, візьміть цей шанс, бо це завжди, це завжди до чогось класного. Тим більше починати на новий місяць – це просто супер класно. Новий місяць буде зростати і так само буде зростати е, ваш новий проєкт, ваша, ваша нова дитина, яку ви, знаєте, будете так холити, леліяти, яку ви будете виховувати, будете зроста, зрощувати цю ідею. І, і це буде все на перспективу, на позитив і на, на розвиток. Тож, користайтесь цим шансом, обов'язково, не прогавте.
Дослухайтесь до себе, до підказок Всесвіту. Не живіть, знаєте, в таких, як коні живуть в таких шорах. Не будьте зашорені, дивіться на світ, дивіться довкола, бачте ті, ті шанси, які дає нам доля, які дає нам Всесвіт. В стосунках це теж такі, знаєте, це нові якісь можливості, це ж така пристрасть, це щось нове. Ви зможете в стосунках, ви зможете якось по-іншому, по-новому подивитись одне на одного. Можливо, в кого, знаєте, вже такі стосунки були, як була от у нас помірність, та, такі стабільні, часом здається, що вже нудні стосунки. Так от по тузу жезлів це навпаки, це такий запал, це такий вогонь, пристрасть, це бажання чогось нового, бажання діяти. Головне, не втратьте цей запал. Фінансово теж це дуже класна карта. Фінансово це будуть надходження фінансові, будуть заробітки, будуть, фінанси будуть. Фінанси у вас будуть, бо стихія вогню – це, це фінанси, це, знаєте, це енергія, енергія фінансів, енергія а, дії, енергія руху такого, енергія така, може, часом імпульсивна, але вона така дієва, яка а, рухає цей світ вперед і рухає нас вперед. Тож, козиріжки мої дорогенькі, будь ласка, не втрачайте, не прогавте свій шанс, дивіться на світ широко, озирайтесь по сторонах, ловіть ці моменти, ловіть ці шанси, записуйте всі ідеї, які вам приходять в голову. Навіть ви вважаєте, що це просто якась несамовита така фантастична ідея, що це просто, знаєте, часом таке приходить в голову, що якісь, ну, <laughs> не зовсім адекватна людина може таке придумати. Але ви подивіться, в якому світі ми живемо. Просто те, що зараз, а, ті речі, без яких ми зараз не можемо жити, ще якихось там двадцять років тому це просто було щось диво. Мобільний телефон двадцять років тому це було щось вау, як таке можливо. Тож всі самі ваші такі, якщо вам здається, самі такі е, несамовиті ідеї, записуйте їх, записуйте, продумайте їх е, і втілюйте в життя. І знаєте, є така, є така теорія, що це, здається, щось з психології, що ідею треба втілювати, ідею або план треба втілювати в життя, або хоч, ну, почати втілювати в життя протягом найближчих двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Інакше потім все, проходить запал, ця ідея втрачає для вас сенс і все. Ви вже, якщо ви не зробили перший крок, хоча б ось такий малюсінький, то все, потім вже ця ідея для вас не має сенсу. Тож, новий місяць принесе вам дуже класні, дуже круті ідеї, дуже класні можливості. Хапайте їх, просто так беріть, хапайте і несіться вперед. І все у вас буде класно, все у вас буде добре. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого, дорогі мої козиріжки. Все буде клас. Так, ну що, е, ще в нас залишились водолії та рибки. Тягнемо карту на новий місяць, десяте березня двадцять четвертого року для водоліїв. До речі, як рекомендують астрологи, то ви дивіться прогнози не тільки на свій знак сонця, не тільки а, на той знак, в який ви народились, а й на свій знак асценденту. І я вам скажу зі свого власного досвіду, то дуже часто мій знак асценденту програється набагато сильніше і набагато а, інтенсивніше, ніж мій сонячний знак. Хоча я по сонячному знаку і по місяцю, взагалі мого сонячного знаку дуже багато в моїй натальній карті, але ось мій асцендент програється часом дуже сильно сильніше за мій основний, ну, за мій сонячний знак. Тож, зайдіть в інтернет, знайдіть сайт, де можна побудувати натальну карту, це дуже просто. Введіть там свої дані, обов'язково треба знати ваш час народження, хоча б приблизний. І там ви зможете побудуєте собі натальну карту і зможете там побачити ваш асцендент, в якому знакові ваш асцендент. І дивіться прогнози також по асценденту, не тільки по сонячному знаку, а ще рекомендую дивитись і по місяцю. Так що ось ці три знаки, вони дуже сильно сонце, місяць і асцендент, ці три знаки, вони дуже сильно впливають на, на наше життя. Тож зараз ми тягнемо карту для водоліїв на десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, на новий місяць. Так, що в нас тут? Сімка мечів. Так, водолійчики. Сімка мечів а, говорить про те, що Мечі взагалі це в нас інформація, спілкування, це якийсь ем, пошук інформації, це аналітика, це логіка, все, все, що це розум, це швидкий розум, це, знаєте, такий, як то кажуть, гострий язик, а то гострий розум. Це все мечі. Сімка мечів нам говорить про те, що а, хтось буде вами дуже цікавитись, буде збирати про вас інформацію, або ви будете шукати якусь інформацію про якусь особу, про якусь фірму. Можливо, вам це знадобиться по, а, по роду вашої діяльності. Можливо, на роботі ви отримаєте завдання зібрати інформацію про щось чи про когось. А, а можливо, про вас будуть збирати інформацію, вами, можливо, будуть хтось цікавитись. І, і знаєте, скорі, завжди це переважно, це такий таємний збір інформації. Знаєте, як ото хтось в щілинку підглядає, ось це карта про це. Про те, <laughs> що, образно говорячи, так, за вами можуть підглядати в замочну цю щілинку, в замочну скважину. Або ви можете бути в такій ситуації, що вам доведеться так поводитись, так, збирати якусь інформацію, знаєте, от, ем, як сищики, як детективи, отак збирають просто е, інформацію по, по крупках, по крихтах, збирають інформацію для того, щоб потім її об'єднати в щось таке більш, більш масштабне і більш дієве. Тож тут будьте уважні, бо інформацію про вас можуть збирати з різних поводів, так, приводів. Можуть з добрими намірами, а можуть, можливо, ваш працедавця майбутній або теперішній буде шукати про вас якусь інформацію. Зараз це ми живемо в діджитал світі, тому соціальні мережі і наші акаунти в соціальних мережах дуже багато про нас говорять, так? І це не дивно, що працедавці дуже часто просто затребують ваші акаунти, сторінки ваші в Інстаграм або в Фейсбуку для того, щоб подивитись на вас з тієї сторони, не зі сторони, як ви себе презентували як професіонал ось тут і зараз, а зі сторони того, як ви поводитесь в житті. Так? Ми зараз живемо в такому світі, тому, ну, є такі, є такі моменти. І ось, можливо, з цього приводу хтось буде збирати про вас інформацію, можливо, з якогось іншого. Але це таке, це пошук інформації, це таке, часом, знаєте, це навіть шпортання в брудній білизні. Ну, ось тут треба бути уважним, треба обережно відноситись до своїх особистих даних, до своїх приватних даних. Зайвий раз нікому не, не розповідати, нічого зайвого, нічого не говорити, бути, бути обачним, обережним і так трошечки, знаєте, таким скритним потрібно бути. Тож, мечі – це ваша, ваша масть, водолійчики, тож, можливо, навіть, не знаю, хтось з вашої, <laughs> з вашої когорти, можливо, хтось буде збирати про вас інформацію. З різними приводами, я ж кажу, це може бути з різних приводів. Також тут треба вам остерігатись різних, знаєте, крадіжок, крадіжок як і в прямому фізичному сенсі, що вас можуть там щось поцупити, не знаю, там сумку, гаманець чи ще щось. І крадіжок в сенсі е, інтелектуальному, можуть якусь вашу ідею е, вкрасти, знаєте, поцупити, е, якусь вашу задумку, якийсь ваш, комусь ви розказали про, про те, що хочете запустити якийсь проєкт, і все, хтось вас вже випередив вашу ідею ЦАП, і все, і ваше, ваш проєкт вже запущений іншою людиною. Тому ці два тижні будьте дуже обережні в спілкуванні, в тому, наскільки щиро відверто ви комусь розповідаєте інформацію про себе. Краще потримайте рот на замку. Хоча для водоліїв, як і для решти знаків повітря, мовчати це, ну, досить так складно, бо знаки повітря, вони такі відкриті до спілкування, вони, в них багато інформації, вам хочеться цією інформацією ділитись, знаєте, на весь світ розповідати. У вас завжди є тема для розмови, ви завжди знайдете, як підтримати будь-яку розмову. Ви знаєте, такий експерт з, з тисячі різних наук. Це, це непогано, це класно, ви, ви вмієте спілкуватись, це про вас, але ось ці два тижні з десятого березня плюс два тижні потримайте ротик на замку, десь промовчіть, десь не договоріть, десь просто посміхніться і йдіть далі. І стережіться, стережіть свої речі, свої речі фізичні і свої речі такі, як інтелектуальна власність, якісь свої ідеї оберігайте. Оберігайте, зробіть довкола себе, знаєте, такий захисний енергетичний бар'єр.
Просто наша сила думки – це дуже потужна сила. Тому ось ці два тижні просто захистіть себе силою думки, що навколо вас є такий енергетичний бар'єр, який ніхто не зможе пробити з негативним, з негативними починаннями. Уявіть собі, що ви просто знаєте, як в якійсь колбі чи в коконі, все, і що негативна енергія, негативні дії на вас не матимуть жодного впливу. Просто своєю силою думки уявіть так, захистіть себе і захистіть себе так само і фізично. Стежте за своїми речами і взагалі стежте за своїми речами, за своїми думками, за своїм язиком. Я вам бажаю, щоб е, інформацію про вас збирали тільки в позитивному руслі, щоб е, для вас е, ваша робота, де вам доведеться збирати інформацію, теж приносила тільки позитив, радість і, звичайно, матеріальне задоволення. Бажаю вам всього найкращого, мої любі водолійчики. До наступного разу. Па-па! Переходимо до наступних. Залишились у нас ще рибки. Тож подивимось, що цей новий місяць несе для наших рибок. Новий місяць десятого березня двадцять четвертого року. Що він принесе для наших рибок? Подивимось. Так. Король мечів. А в когось зі знаків вже, здається, був король мечів. Мечі, знову ж таки, повторюсь, це інформація, це розум, це спілкування, це логіка, це аналітика і все, все, що з цим пов'язано. Король мечів в нас символізує людину, яка або при владі, або якась статусна особа, можливо, це працівник якихось правоохоронних або інших органів, якихось державних органів, політики, депутати, якісь високопосадовці. Це все, знову ж повторюсь, працівники різних структур державної, структур правоохоронних, структур державної влади. Все це в нас король мечів. І ці два тижні, рибки, у вас можуть бути якісь ситуації, коли, можливо, ви будете потребувати якогось консультації якоїсь особи, пов'язаної, може, може з якимось юристом, адвокатом, можливо, ви будете потребувати допомогу саме поліції, якихось правоохоронних органів, можливо, будете потребувати допомогу якихось органів влади. А можливо, навпаки ситуація, можливо, від вас будуть хотіти якихось, якісь органи правоохоронні або органи влади, може від вас, до вас будуть якісь питання від них.
Тож, можливі такі ситуації. Це може символізувати, показувати на вашого керівника на роботі, який буде мати до вас якісь додаткові, можливо, вимоги, або якісь будуть дуже серйозна задача, може, через нього буде перед вами поставлена, може, якісь питання будете вирішувати разом зі своїм керівником. Це керівник такий, знаєте, жорсткий, діловий, такий впевнений в собі, впевнений в своїх діях, він чітко знає, що він хоче, як він хоче для цього і для чого він це хоче. Це людина, яка має такий гострий розум, яка має аналітичний розум, яка вміє логічно і критично мислити. І це дуже важливо, вміння логічно і критично мислити. І ось ці два тижні дуже звертайте на це увагу. Звертайте увагу на, на свої думки, бо ви такий емоційний знак, ви часто піддаєтесь емоціям, ви часто мислите більш емоційно, ніж логічно. В цьому випадку вмикайте логіку, вмикайте критичне мислення, більш дослухайтесь до свого розуму, але тримайте також такий баланс, не пере, не перегніть палицю, не будьте занадто якимись жорсткими, не будьте занадто категоричними, просто вчіться логічно мислити, вчіться аналізувати отриману інформацію, перш ніж її прийняти до себе або перш ніж її передати десь далі. Вся інформація, це король мечів, це дуже великі об'єми інформації, які, можливо, вам доведеться обробляти, з якими вам доведеться стикнутися. Або якась інформація, знаєте, така, яка буде приходити і так просто, можливо, буде якась раптова така інформація, яка буде, знаєте, просто реально як мечі, така прям по серцю, по ранах. Не приймайте одразу все близько до душі, аналізуйте, знаєте, зупиніться, зробіть дихання, як називають, три на чотири, або дихання по системі квадрат. Зупиніться, зніміть оцей перший стрес, оці кілька секунд, і подумайте, проаналізуйте, вмикайте критичне мислення, перш ніж приймати будь-яку інформацію близько до серця. Бо ці два тижні можуть говорити про те, що буде якась така інформація, ви будете отримати якісь або новини, якісь, або інформація, що, знаєте, буде так жорстко, болісно якось ви будете на неї реагувати. Пам'ятайте, спочатку вмикаємо свій розум, спочатку думаємо, аналізуємо, бо зараз ми живемо в, такі, в такому світі, в такій ситуації, де, самі розумієте, дуже-дуже багато різних вкидів, різних фейків, інформації, не то що неправдивої, а просто інформації такої, яку на голову не натягнеш, а ми її в світі, в світлі цих всіх подій, ми її сприймаємо за чисту монету і вже потім з часом розуміємо, що, о Боже, як можна було в це повірити, це ж повна нісенітниця. Це ж одразу треба було зрозуміти, що це все дурня. Так ось, ми віримо, бо в той момент ми керуємося емоціями. А зараз вам, особливо ці два тижні, потрібно керуватись більшості розумом, вмикати розум, критичне мислення і все аналізувати. Також це може свідчити про отримання документів про освіту, диплому, сертифікату, якогось засвідчення, що ви, там, не знаю, якісь курси закінчили, університет, інститут чи ще щось, і можете отримати якісь документи про освіту. Бо мечі і король мечів – це про освіту. Також це можуть бути, власне, якісь викладачі в навчальних закладах, якісь викладачі такі, знаєте, серйозні, такі чіткі, в яких все так конкретно, чітко і по поличках. Це можуть бути викладачі, можливо, у вас будуть якісь, будете мати якісь, не знаю, ситуації, пов'язані з викладачами, з якимись професора, профес, професорами. Ну і також, я ж кажу, це всі владні органи, державні органи, структури, офіційні державні структури, співробітники цих структур теж ідуть по королю мечів. Якщо в стосунках, то тут стосунки теж побудовані більш так на, на логіці, ніж на емоціях і почуттях. Можете зустріти, якщо ви зустрінете такого чоловіка, то ваші відносини будуть побудовані на, на розумі, на логіці, на аналітичному мисленні. Тут Знаєте, холодний розрахунок буде переважати над емоціями. Це, знову ж таки, це не добре і не погано для кожного, тут своя ситуація, хто як сприймає, для кого це ок, будь ласка, для кого це не ок, знайте, що по-іншому тут не буде, бо ці чоловіки, вони саме такі, вони знають, як має бути, і вони роблять так, як вони вважають за потрібне. У відносинах такий чоловік завжди має верх, він завжди, знаєте, як от раніше було за часів <laughs> патріархату, хоча він нас нікуди не дівся. Але це реально такий, це мужчина з часів патріархату. Я головний і має бути так, як я говорю. Але тут непогано те, що з ним можна завжди домовитись. Тут можна, якщо вам підходять партнерські відносини, то з ним можна будувати партнерські відносини. Він може, з ним можна домовлятись, розумієте? З, з знаками повітря з ними можна домовлятись. І тут навіть це все-таки трошечки не про патріархат, а більше ні. Тут більше про партнерські відносини, але якщо ви не згодні на партнерські відносини, будьте готові до того, що він буде головувати в родині, це буде, це буде головна людина в родині, якщо ви не згодні на партнерські відносини. Ось так, по фінансам. По фінансам теж це непогана така карта, фінанси будуть, якісь фінансові надходження будуть, а, якісь фінанси пов'язані з документами, можливо, тут навіть, знаєте, якісь по офіційним документам якісь фінанси, можливо, якась як спадщина, щось таке. Тут фінанси, можуть приходити фінанси, які йдуть по якимось офіційним документам, але це не тільки зарплата, так? Це не тільки зарплата розрахована там бухгалтерією, а щось таке, що пов'язане з нотаря, з нотаріусами, адвокатами, юристами, по ось таким документам теж можуть бути тут фінансові надходження. Тож, рибки, я вам бажаю прекрасно провести ці два тижні від десятого березня. Бажаю, щоб все у вас склалось якнайкращим чином, щоб ви були в гармонії з собою і включайте більше розум. Не завжди потрібно все близько приймати до серця. Я вас цілую, люблю.